Доброго дня, шановні слухачі! Наш підручник розроблений колективом авторів Антоніни Заїки та Світлани Тарнавської. Підручники нового покоління для учнів початкових класів за програмою нової української школи відображають реальний стан розвитку суспільства, темпів розвитку наукових досліджень, стан психологічних, ментальних та інтелектуальних здібностей сучасних молодших школярів. Обсяг інформації, обсяг досліджень та наукових відкриттів у кожній галузі діяльності досить колосальний. Сучасна людина має володіти тими знаннями, уміннями і навичками, тією вихідною базою інформації, яка забезпечить їй індивідуальний розвиток, саморозвиток, забезпечить їй можливість творчої діяльності, можливість трудитися в певній сфері суспільних відносин, в сфері створення матеріальних, духовних благ, в сфері самообслуговування, ну і забезпечення власних життєвих потреб. Опанувати всі напрями існуючих галузей пізнання, досконало володіти теоретичними і практичними навичками основ наук не є реалістичним для кожної людини. А от опанувати, дослідити, ознайомитися з базовими вихідними фактами наук освітніх галузей має право і повинен кожен учень, учениця. Цей процес ознайомлення, пізнання може бути вирішальним для дитини в подальшому виборі її власної діяльності, як трудової, так і хобі, і у виборі майбутньої спеціальності професії. Тому школа, як навчальний заклад, покликана дати основи знань освітніх галузей, в тому числі математичної. І найголовніше, що шкільне навчання має вчити мислити. Це означає, що діти мають чітко, ну і текстово, і графічно розуміти прочитане, почуте, можуть його аналізувати, деталізувати, узагальнювати, синтезувати, використовувати отриману інформацію практично чи теоретично у власній практиці. Не вдаючись до аналізу сучасної наукової книги, навчальної книги, вибачте, з математики для середньої загальноосвітньої школи, в тому числі початкової, хочемо зупинитися лише на власному концептуальному напрямі підручників з математики для початкових класів авторів Заїки Антоніни і Тарнавської Світлани, видавництва «Підручники і посібники». Тому до вашої уваги. Пропонований підручник створений з урахуванням інноваційних, сучасних методичних підходів і одночасно вібрав у себе найкращі перевірені практикою елементи й знахідки.
У ньому дотримана логіка, послідовність введення нових понять і засвоєння також. Кожне наступне є продовженням попереднього, його розвитком, доповненням. Особливістю нашого комплекту є те, що на його сторінках, на сторінках підручника і сторінках робочих зошитів пропонуються різноманітні форми ознайомлення та вивчення навчального матеріалу, враховуючи обсяг, суть, зміст, психологічні, вікові можливості саме першокласників, рівень їхнього сприймання тощо, а не лише даються вправи і завдання, як в типових збірниках вправ. Навчально-пізнавальну діяльність дітей на сторінках нашого підручника супроводжують герої, кожен з яких має своє призначення. Мудрик дає поради дітям, зразки формулювання висновків, узагальнень, іноді їх ще називають правилами. Зразу зауважу, що використовувати термін «правило» для першокласників не варто, не варто і завчати його на пам'ять, не розуміючи змісту. Краще запропонувати прочитати висновок, повторити його своїми словами, спробувати сказати по-іншому. Примушувати вивчати правила, воно відбиває бажання думати самостійно, особливо коли діти ще такого маленького віку. Особливістю нашого підручника є те, що до кожної теми уроку введена рубрику «Цікаві, цікаві завдання для допитливих». Саме Софійка є умовним позначенням до, до такого виду завдань. Шляхом постановки запитань, завдань, практичного вправляння вона знайомить із розширеним, поглибленим змістом відповідного поняття, доповнює такий урочний матеріал відомостями з додаткових тем програми, тобто створює умови для організації проведення диференційованого навчання, що задовільнятиме освітні потреби кожного учня. У презентованому підручнику поєднано вправи і завдання усного характеру, які активізують навчальну діяльність дітей і несуть певну навчально-пізнавальну інформацію, яку учні самі виділяють, визначають, досліджують або ознайомлюються у вигляді інфограф... інфографіки з практичним виконанням дії. Це свого роду така теоретична, теоретичне підґрунтя, теоретична стартова позиція. Усі завдання одного параграфу тематично поєднані, узгоджено наступність і періодичність їх використання, кількість вправ розрахована на середній темп роботи шестирічок. І враховуючи рівень підготовки учень, учнів, учитель здійснює добір вправ і завдань відповідно до пізнавальних можливостей і потреб дітей усього класу. Тому поділ вправ на усні і письмові є умовними, тому форму їх виконання можуть визначати як вчитель, так і самостійна дитина за власним бажаннями, можливостями, звісно, за певних умов, враховуючи навіть дистанційну форму навчання.
Проблемне навчання, яке ми застосовуємо у нашому підручнику, це той метод, в якому реальні складні проблеми використовуються як освітній інструмент. Таке навчання стимулює, застосовує, е, стимулює застосовувати навички критичного мислення і надає справжній досвід, який сприяє активному процесу вивчення, допомагає систематизувати знання і природно інтегрує навчання в школі і реальне життя. Особливістю також є те, що ми враховуємо обов'язково вікові особливості першокласників, і ем, доказом цього є наявність у ньому пізнавально-дієвих вправ на конструювання, моделювання, створення ігрових ситуацій з використанням інформаційного математичного матеріалу відповідно до освітньої типової програми. Для створення радості від опанування математикою ми використовуємо гру. Адже це найбільш звичний для дітей спосіб пізнавати навколишній світ. Гра на сторінках підручника застосовується як універсальний інструмент, вона допомагає зосередити увагу, сформувати розуміння предмета і викликати певний азарт до нових знань. Підручник містить достатньо кількість вправ, завдань і задач на застосування комбінованих знань. Їх виконання зосереджене, зосереджене на повторенні, інтеграції і розгляду різних можливостей комбінацій вирішення проблем шляхом математичних знань. Для ілюстрації математичних операцій, дій, для розв'язання задач використано різні об'єкти живої і неживої природи, різні сфери професійної діяльності. І цим самим інтуїтивно у дітей закладається враження, що математика слугує у всіх сферах, що вона обслуговує весь світ, допомагає і полегшує розв'язання різноманітних проблем. Тобто досягається одне із основних завдань вивчення початкового курсу математики – показати роль, значення, <clears throat> роль і, і значення математики, які необхідні для кожного з нас. Формування завдань у нас короткі, лаконічні, з дотриманням норм математичної мови. Це стосовно варіативності формулювання завдань. Завдання до однотипних вправ, вони здебільшого подаються у різних варіантах формулювань, доступних для сприймання учнями. Ну, наприклад, обчисли, або виконай дію, або знайди значення виразу, або знайди і запиши результат дії. У такому випадку вивчені поняття знаходять практичне втілення, розширюється діапазон мисленнєвих операцій, відбувається також розвиток і збагачення математичного мовлення. Відбувається процес усвідомлення завдання його сутності, способу виконання, а не тільки механічне і невдумливе його виконання.
Посіб... Підручник разом з нашими посібниками містять вправи, для розв'язання яких е, потрібні інфографічні зображення, тобто за допомогою рисунка, схеми, які мотивують і спонукають дітей до використання цієї інфографіки, саме графічного запису даних, пошуку зв'язків між ними для знаходження е, розв'язку. Це, в свою чергу, розвиває образне, логічне мислення, наштовхує дітей на пошук розв'язання, вибору способу розв'язання завдання математичним шляхом або через інтуїтивне, інтуїтивне розуміння знайти відповідь і також її обґрунтувати. Підручник наш інтегрований за формою організації навчальної діяльності, тобто теоретичні відомості, практичні, розважальна рубрика, творчі поробки. Вони пропонуються завдання на комбінування, переставляння, дослідження, на основі яких робляться висновки, узагальнення. Діти формулюють і власні формулювання результатів дослідження. Підручник ілюстрований, раціонально використано полотно сторінок, і на його сторінках відбувається саме діалог героїв посібника з учнями. Автори в аргументованій невеликій кількості вводять також пропедевтичні завдання, з якими учні лише ознайомлюються, так зване випереджувальне навчання. Такі завдання є диференційованими для учнів з різним рівнем аналітичного, критичного мислення, навіть з різним рівнем пізнавальних можливостей і потреб. Ну, ось, до прикладу, завдання про протилежні дії слугуватимуть основою для вивчення взаємозв'язку арифметичних дій додавання, віднімання, в подальшому множення і ділення, підготовчі і пропедевтичні вправи на спрощення виразів, опосередковане ознайомлення з проєкцією об'ємного тіла і так далі. З досвіду власної педагогічної діяльності зауважимо, що щось нове і необов'язкове сприймається учнями з цікавістю і легше запам'ятовується. Учні пишаються, що їм пропонують оригінальні вправи, з якими вони вже можуть впоратися. Наш підручник, він також містить в кінці кожного розділу рубрику «Завдання бджілки-трудівниці «Перевір себе». В кінці підручника має розміщений розмір, розділ про мої математичні успіхи, довідничок з додаткових тем, який називається математичний довідничок, і також довідничок з додаткових тем. Висловлюємо, використовуючи наш підручник, першокласники матимуть можливість навчатися як на очній, так і на дистанційній формі навчання. Автори завжди допомагають вчителям у навчально-методичній роботі, тому е, пропонуємо у випадку е, певних запитань звертатися до видавництва. На усі запитання ви отримаєте відповіді. Дякуємо вам за вибір.